Автономне освітлення від енергії сонця та вітру, ТЕЦ, які працюють на біомасі, що дозволяє зупинити зростання тарифів та бути енергонезалежними, екологічний сміттєпереробний завод і програми з модернізації та утеплення. І все це не в Європі, а в Україні. Саме Житомир має один з кращих досвідів в цьому напрямку. Це перше місто в Україні зі 100% вуличним LED-освітленням. Проте це далеко не все. За даними Житомирської міської ради, місто планує стати кліматично нейтральним до 2050 року та перейти на 100% використання відновлюваної енергії.
Місто Житомир перше в Україні підписало договір про переход на 100% ВДЕ в сезон 2021-2022 року. Більше ніж в два рази ми скоротили використання газу для опалення міста.
В мерії наголошують, що коли по всій країні був блекаут, в Житомирі завдяки енерготехнологіям майже не було відключень світла. Мер Житомира зазначає, європейські країни бачать, що місто готове рухатися в напрямку енергоефективності та екологічності. Тому Житомир в плані фінансування є учасником всіх програм Євросоюзу та світових фінансових інституцій.
Ми реалізували декілька проєктів будівництва ТЕЦ на альтернативному паливі. І сьогодні ця ТЕЦ під час ракетних ударів і обмеження по електроенергії міста Житомира виробляє додаткову електроенергію в мережу міста. Тому і, в принципі, тариф в місті Житомирі один із найнижчих в Україні.
Крім того, за однією з найновіших європейських технологій в Житомирі зараз відбувається будівництво нових очисних споруд водоканалу. Але це далеко не все, амбітних планів на майбутнє багато.
На сьогодні місто Житомир має залученими там близько 100 мільйонів євро. Це кредитні кошти і кошти безповоротної фінансової допомоги, грантові кошти, які використовуються для того, щоб модернізувати існуючу систему теплозабезпечення, водозабезпечення, зовнішнє освітлення і інші об'єкти міської інфраструктури, які споживають електричну енергію та інші енергоресурси. І ці кошти на сьогодні використовуються для того, щоб якраз от зменшити залежність міста від зовнішніх енергоресурсів і для створення нових об'єктів генерації електричної енергії, об'єктів генерації теплової енергії, які працюють на місцевих видах палива і на відновлюваних джерелах енергії.
В мерії кажуть, що найближча ціль – будівництво нових ТЕЦ, які працюють на біомасі. Це не тільки екологічно та безпечно для довкілля, а й дозволить замінити використання газу міською енергетикою. На проекти по енергоефективності та енергозбереження місто витратило близько 65 мільйонів євро. Найближчим часом місто планує витратити ще 35 мільйонів кредитних грантових коштів.
Інше, ми повинні використовувати альтернативні і відновлювані джерела енергії. Коли ми говоримо про відновлювані, це ми говоримо про сонце, воду і вітер. Ми робимо в місті Житомирі великий акцент на Заміну традиційних викопних видів палива на альтернативні ресурси, які на сьогодні є в регіоні, то це відходи сільськогосподарського виробництва.
Найближчий проєкт – утеплення 40 бюджетних установ. Його вартість близько 17 мільйонів євро. Як використовують кошти європейських партнерів на модернізацію будівель, можна подивитися на приклади дитячого садочка номер 6. В цьому закладі за кілька років замінили вікна, двері, утеплили фасад та навіть обладнали всім необхідним бомбосховище. Тож діти під час повітряної тривоги можуть перебувати у комфортних умовах, адже завдяки новітнім технологіям та модернізації навіть в укритті є опалення і температура тримається на рівні 20 градусів тепла. Важливу роль в цьому відіграє встановлення індивідуального теплового пункту, який самостійно дозволяє регулювати температуру в закладі.
Фіксувалася температура 16-17 градусів до утеплення, після утеплення 22-23, тобто майже на 5-6 градусів підвищилась внутрішня температура.
До речі, в Житомирі діє кілька програм з енергоефективності. Модернізують не тільки комунальні заклади. За програмою «Енергодім» вдалося модернізувати багатоповерхівку по вулиці Народницька, 21.
Не дуже багато будинків ідуть до цієї програми, тому що це довгий процес, все йде поетапно. Спочатку енергоаудит, тобто не треба замовити, це загальні збори. Ми замовляємо проєктно-кошторисну документацію. Етап теж не маленький, тому що замовляли ми пакет Б.
Проте Людмила Леонідівна зізнається, що всі зусилля були немарними, завдяки чому вдалося мінімізувати енерговтрати та зберегти тепло в оселях.
40% це точно. Сьогодні, по січню місяці, 50% на опаленні люди мають. Тільки комплексний підхід дає реальну економію. Тобто ми оновили фактично повністю будинок.
Загальна сума всього проєкту складає 25 мільйонів гривень. В планах міської влади до 2030 року досягнути євростандартів енергоефективності й енергонезалежності, зробивши Житомир інноваційним. А поки інші міста розповідають про сміттєву катастрофу, в Житомирі вже працює перший в Україні екологічний сміттєпереробний завод.
На сьогодні місто Житомир вже має введений в експлуатацію сміттєпереробний завод, який продукує якраз оце паливо із сміття, яке може бути використане як так само альтернативний вид енергії для забезпечення міста тепловою енергією і електричною енергією.
В мерії зазначають, що всі ці проекти надають можливість отримати увагу фінансових світових інституцій. Крім того, це економія бюджетних коштів.
Це не про майбутнє, це те, що ми маємо робити, тому що інакше не буде майбутнього. Якщо ми не будемо впроваджувати енергоефективні заходи, ми будемо постійно залежати від інших країн. Ми маємо бути самодостатні і впроваджувати ті заходи для того, щоб зменшити І споживання, і викиди СО2, тому що в першу чергу це екологія, це життя наших дітей.
Якщо муніципалітет будь-якої громади в Україні зацікавлений в тому, щоб розвивати свою муніципальну стратегію, яка спрямована на скорочення викидів СО2 і скорочення споживання енергії, вони завжди можуть переїхати в місто Житомир. Ми поділимося нашим досвідом, але люди, як мешканці, вони можуть вимагати цього від місцевої влади.
Тож виявляється, що питання залучення іноземних грантів та інвестицій для енергоефективності та автономності міст в руках місцевої влади. Головне, як зазначають в Житомирській мерії, мати політичну волю та спроможність працівників впроваджувати проекти.